Добрий ранок, Одеса. 184-й день війни. Ніч в місті та області пройшла без сигналів повітряних тривог, але загроза нанесення ракетних ударів залишається високою. Тож ще раз вас просимо, не нехтуйте правилами безпеки. За добу патрульні поліцейські опрацювали 926 повідомлень. До відділків поліції доставили 7 порушників комендантської години. Перевірили 48 підозрілих осіб та виявили 10 водіїв, які керували транспортом у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. В місті сталася одна дорожня подія з потерпілими. Так, вчора вдень на регульованому перехресті вулиць Люстдорфської дороги та Левітана сталося зіткнення автівок «Рено» та «Мерседесу». За попередньою інформацією, водій автомобіля «Рено» під час виконання повороту ліворуч не надав перевагу в русі автівці «Мерседес», в результаті чого сталося зіткнення. По медичну допомогу звернулася водійка автомобіля «Мерседес». На місці ДТП працював слідчий. Звертаємо увагу, що зараз в місті багато дітей на двоколісному транспорту, особливо на велосипедах. Тож хочемо нагадати батькам: контролюйте своїх дітей, нагадайте їм, що заборонено рухатися проїжджою частиною до 14 років. Нагадайте дітям, що заборонено переїжджати пішохідний перехід на велосипеді, слід зупинитися та його перекотити. А також подбайте про безпеку дітей, одягніть їм шоломи, а також на велосипеді повинні бути світловідбиваючі елементи. І постійно контролюйте, де, з ким і як проводять свій час ваші діти. Попереду вихідні. Бажаємо вам безпечного відпочинку. Дотримуйтесь правил безпеки, бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна!